Посеред спального району, поруч з житловими будинками, на невеликій території знаходиться мальовничий куточок живої історії, максимально наближений до свого первісного вигляду, де відбувається відродження самобутніх народних традицій, звичаїв, обрядів, забутих трудових навичок та ремесел. Заснована Мамаєва Слобода була 9 липня 1990 року серед діброви над витоком Либідь. Приблизно в тому ж самому місці, де зараз міститься Мамаєва Слобода, стояла монастирська пасіка з хутором та ставом. Вхід на територію проходить через браму, за народними уявленнями місце, через яке проходить сонце, весна, щастя та радість. Це символ надійної охорони від ворожих сил, символом початку нового шляху, оберіг минулого та майбутнього. Зараз в Мамаєвій Слободі можна побачити 98 об'єктів, серед яких є Мамаїв курган, козацька застава. Ізюминкою є Ставропігійна козацька церква Покрова Пресвятої Богородиці, Українська православна церква Київського патріархату. Цей храм є перлиною українського церковного зодчества, яскравою пам'яткою минулих віків, унікальним зразком дерев'яної тризубної та триверхої козацької церкви. На захід від церкви стоїть дерев'яна триярусна дзвіниця, квадратна за формою, увінчана маківкою, над якою є хрест Сонця Правди, як символ Господа нашого Ісуса Христа, збудована, як і церква, в 2002 році. Перший, другий і третій ярус складені із брусів. Третій ярус має прямокутні отвори для дзвонів, яких із головними дзвонами 13. Церква збудована в новому тисячолітті, але серед київських родин уже утвердилася думка, щоб хлопчик виріс справжнім козаком і мужнім чоловіком, його треба хрестити саме в цій козацькій церкві, а дівчата мають обов'язково поставити в ній свічку, щоб у них був гарний наречений. Далі над двома покритими очеретом люлеями та лататтями озерами розташовуються садиби титаря, козаків джур, козацького старшини, коваля із кузнею, де можна спостерігати за роботою коваля і відчути себе дійсно в минулому. Також розташовані садиби гончара із гончарною майстернею, ворожки, шинок єврея Крамаря, а також пасіка та водяний млин. На узвишші посеред левади видно вітряк, символ мирної хліборобської України. Садиби складаються із різних за своїми господарськими призначеннями споруд. Це комори, льохи, клуні, возовні, а також повітки, стайні, хліви та кошари. Традиційний український краєвид доповнюється ярмарковим майданом, управою та козацькою злагою. Гуляючи в парку музею Мамаєва Слобода, повністю зануришся в минуле та відчуваєш козацьку культуру та дух.